В органах внутрішніх справ я з 2000 року, в 2000 році поступила в Львівський інститут внутрішніх справ, у 2004-му його закінчила і була призначена на роботу в Закарпатську область на посаду старшого інспектора сектору кадрового забезпечення, де я проробила до 2010 року. У 2010 році я переїхала в Рівненську область, мене чоловік військовослужбовець, його перевели, і за ним переїхала і я.
Знаєте вашого дільничного?
Знаємо.
Знаємо.
Вона до нас часто приходить.
З людьми стараюся знаходити спільну мову.
Нормальная женщина, хорошая, обходительная, со всеми, до любого может, ну, как вам объяснить, до любого может подойти, ну, подход.
Працювала в дізнанні, де я пробула півроку на посаді, і після того була призначена на посаду дільничного інспектора, де пророблю на протязі 1,5 року.
Наталя Васильівна дуже хороша людина. У мене були проблеми в сім'ї, вона мені допомогла, пішла мені на зустріч, я їй дуже дякую.
Обслуговування у мене була зона понад 6 тисяч населення, де проживає більшість тут частних секторів.
Нормальная женщина, обходительная, культурная.
Ну, а от яка вона ваша дільнична? От розкажіть мені, як вона?
О, красавиця. Не скажу нічого.
Абсолютно. Слово говорю. Тоже приятная, ну, симпатичная, приятная женщина. Найдет с любым, найдет общий язык.
Та завжди все.
Хорошая женщина, против ее, ну тут грех кому сказать.
У мене є чоловік і донька, якій 5 років.
Говорить, щоб не бушувати, не балувати, щоб гарно себе вести, щоб на природі нормально вести, щоб переходити дорогу на зелене світло. Во.
Пока нічого.
Добре?
Ну, мені добре.
Все, добре вам?
Мені добре.